Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А мене сильно цікавить таке питання. От коли британський Тайм написав, що Зеленський втручається в роботу військового командування і віддає накази командувачам угрупувань через голову генерала Залужного і Генштабу, видання у нас розкритикували і підняли на глума. Мовляв, це писали чуваки, які на біса не тямлять у командуванні військом. Їм наплели байки, якісь фантазери. Взагалі це все чиста російська ПСО. Так пише військовий Калинчук Вовнянко. Але от тепер все те саме розповів журналіст Юрій Бутусов. Дослівно, ставка верховного головнокомандувача фактично поділила діючу армію на два великі угрупування. В одному угрупуванні командує командувач сухопутних військ Сирський, в іншому напрямку команда Залужного. Фактично два головнокомандувачі. Фрагментація управління – це не про армію. Можливо, в 95-му кварталі є така практика управління. Кілька продюсерів, авторів, акторів одночасно свої номери виставляють на одній сцені, але в армії, на фронті це так не працює. Я дуже хочу почути від шанувальників ЗЕ, що Бутусов ані біса не тямить у військовому командуванні і поширює брехню. Чому? Бо одною з причин перемоги Зеленського на виборах президента були байки Бутусова про події в Іловайську. Я ще тоді писав, що Бутусов шалено маніпулював і перекручував факти, брехав недоговореннями. Нині Бутусов повторює те, що вже назвали російським ІПСО, але реакції на те нуль. І отут дуже цікавими виглядають три факти. Перше, ще в січні 2023 року Єрмак заявив, що рішення по військових операціях приймає ставка верховного головнокомандувача, тобто Зеленського. Доти подібних заяв офіс Зеленського не робив, очевидь, аби не брати відповідальність за ситуацію на фронті. Але після успіхів під Харковом, біля Лиману та у Херсоні у Зеленського різко переглянули свої дії і заходилися розповідати Залужному, як йому треба воювати. Тобто реальну відповідальність за всі події 2023-го несе старший за посадою воєначальник президент України Володимир Зеленський. Тут або не лізь, або відповідай. Другий факт: Мар'яна Безугла нещодавно оприлюднила табличку щодо рівнів підпорядкування у ЗСУ. З таблички витікало, що головнокомандувач Збройними силами України генерал Залужний є підлеглим міністра оборони. Очевидно, у 2022 році так не було, бо ситуація на фронті була ахова і все тягнув на горбу Залужний. Міністерство оборони займалося тільки забезпеченням, тобто не одягнуло армію вчасно і не забезпечило транспортом і ще багато чим. Але табличка Безуглої чітко показує, хто винний в провалі на півдні, хто не дозволив військовим діяти за планами військового часу, за чиєї вини на Чонгарі всю армаду російських горлорізів героїчно зустрів один єдиний батальйон морпіхів неповного складу. Це все сталося через міністра оборони Резнікова, кращого міністра оборони в історії за версією The Ботви, А про Резнікова відомо таке: 23 лютого 2022 року на нараді у Зеленського він доводив, що ніякого вторгнення не буде. Вам зрозуміло, хто в'язав руки генералам і яку мужність мав проявити Залужний, аби фактично всупереч волі командування проводити рекогносцировки, складати плани оборони і приховувати їх і від американських, і від офісу президента. Нарешті третій факт про те, що ОПУ намагається позбутися Залужного і замінити його на Сирського, від інсайдерів я чув ще на початку літа 2022 року. Та що там, вся армія про це теревеніла у той час. Тепер Бутусов стверджує, що не просто ОПУ висувала Сирського на противагу Залужному. Зеленський фактично розділив ЗСУ на два табори. Мені цікаво, Бутусов бреше, тобто його зараз арештують як російського агента, чи його заява залишиться без наслідків, і тим ОПУ розпишеться, що Бутусов сказав правду. Яка реакція буде? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.